До речі, дякую, що прийшли на це шоу. Я справді ціную, що ви прийшли, бо ви не мусили цього робити. І це дуже легко не ходити кудись. Не робити щось це настільки легше, ніж робити, що факт того, що ви зробили хоч щось, це вже чудово. У відсотках на 100% легше не робити чогось, ніж робити, і набагато веселіше не робити. Особливо коли ви мусили це зробити. З точки зору типу миттєвого полегшення скасування планів це як героїн, це дивовижні відчуття. Така миттєва насолода дітям це не подобається. Діти завжди хочуть щось робити. Вони засмучені. О, ми нічого не робили весь день. Якщо ви спитаєте дорослих, що вони робили на вихідних, і вони скажуть, що нічого, їх обличчя засяють. Типу, що робив на вихідних? Я нічого не робив взагалі нічого. Ми щось робили, я нічого не робив. Особливо люди не хочуть робити свою роботу. Нещодавно з'ясував це також. У мене є подруга Меган, вона вчителька молодших класів. Якось ми тусили з нею вночі, і вона бухала як монстр. І я такий. А тобі хіба не треба на твою зміну в школу завтра? А вона така, а я просто покажу їм відео. А я такий, так ось чому вчителі показують відео? А вона така, так, я не хочу працювати. А я такий, та діти теж не хочуть працювати. А вона така. Добре. <ріст> я, я справді в захваті виступати у Нью-Йорку. Я справді щасливий жити тут і радий виступати тут у Нью-Йорку. І я не знаю, як ви усі потрапили сюди сьогодні. Але я хотів сказати, що мене ніколи не вбивав кілер. Тож я не знаю, як це за мить до того, як тебе вбиває кілер. Але ставлю на те, що це не те саме, як коли ти у метро і усвідомлюєш, що зараз почне грати гурт Маріачі. Лише ця швидка мить, коли ти читаєш, і такий: О, гітарист! О, ще гітарист. О, акордеон. Оу, ні. Це найголосніша річ у світі. Я, я був дуже схвильований, що прийшло багато людей. Мені сказали, тут велика зала, і я подумав, ніхто не прийде. Тож дякую, що прийшли. Я хотів, типу, дати оголошення в газету, щоб бути, типу, знаєте, зробити щось із малюком, щоб потрапити у Нью-Йорк Пост. Нью-Йорк Пост моя улюблена газета. Думаю, вона чудова. Люблю читати Нью-Йорк Пост, бо читати Нью-Йорк Пост це наче розмовляти з кимось, хто чув новину, а тепер намагається передати тобі суть. Типу, ти отримаєш стільки ж інформації, якщо просто схопиш когось, і такий, що сталося сьогодні. Вони такі в квінці збочинець. Ти такий добре, дякую. Або це, наче, як хтось прочитав кращу газету і зараз намагається написати тобі все, що запам'ятав. І не обов'язково правильно, головне, щоб коротко. Справді люблю пост. Багато читаю її, і там є своя ієрархія у газеті. Різні люди, які їм подобаються, і ті, які не подобаються. І якщо ви придивитеся, ви почнете розрізняти рейтинги New York Post, які в них є. Номер один, яким ви можете бути в очах Нью-Йорк Post, це Янгол. Янгол це дитина, яка померла. Це найкраще, чим ви можете бути в очах New York Post. І що менше ви прожили, то краще. В очах газети. Після цього за янголом йде герой. Герой це будь-хто, хто робить свою роботу. Часто ви бачите заголовки типу Герой репетитор вчить дітей після школи, і ви такі так. Далі ближче до дна спектру знаходяться збочинці. Збочинці чіпають малюків. Малюки це янголи, які ще не померли. В очах Нью-Йорк Пост нема дітей. Ти або малюк, або ти мертвий янгол. Я забув ще одного. Вибачте. Над збочинцем є Бевзень. Бевзень це будь-який чоловік, який зраджує дружині. Цей хлопець Бевзень. Пам'ятаю, як побачив заголовок, коли Тайгер Вудс зрадив своїй дружині. Тайгер каже, йому шкода, але Елін каже: пішов ти Бевзню. Ні, вона не сказала. Вона з іншої країни. А якби вона й була з тієї, то ніхто не каже Бевзень вже тисячу років. Звідки ви це взяли Нью-Йорк Пост? Якась маленька старенька пані, яка курить увесь день. Вони зустріли її на парковці і такий «Медж, дайте нам сенсацію. Що Елін сказала тайгеру. Вона сказала, пішов ти бевзню. Сьогодні я почуваюся добре. Нещодавно був на масажі, сходив у спа на масаж. Я зайшов у кімнату для масажу, і там жінка сказала мені роздягнутися до комфортного рівня. Її слова я зараз вийду з кімнати, а ви роздягніться до комфортного рівня. Тож я надягнув светер і вельветові штани і почувався у безпеці. Я намагаюся загалом краще дбати про себе, намагаюся кинути палити. Я палю з 13 років. Я почав у 13 років, бо вкрав дві сигарети у старшої сестри і сховав їх у коробці з під взуття під своїм ліжком разом із журналом Космополітен. Одного дня моя мати прибирала під ліжком і знайшла цю коробку. Я прийшов зі школи, а моя мати чекала мене з коробкою. Ей, містере, я знайшла твій скарб. Ніколи не подобалося, як вона це каже, бо це звучало, наче я найневдаліший пірат у світі. Хлопець чий скарб це дві сигарети та жіночий журнал. Мій тато прийшов з роботи, і мати сказала йому, що прибирала під моїм ліжком і знайшла там коробку з двома сигаретами і космополітеном. Що спонукало мого батька спитати звідки Джон знає, як робити космополітен. Намагаюся краще харчуватися. Обідав з другом і взяв собі сендвіч з куркою. І офіціантка така: о, берете сендвіч з куркою. Що ж, він у нас на вибір з салатом або картоплею фрі? Такий вибір: салат або картопля дві найпротилежніші речі у світі. Це наче сказати, який день ви б хотіли активний з ванною або полежати на підлозі й постогнати. О, берете сендвіч з куркою. Що ж, і з ним ви можете піти на пробіжку або покурити креку з кокаїном. А oh, вау! Oh, wow. oh. Якщо я візьму тарілку креку на стіл, будеш скуштуєш креку, якщо я візьму. Oh, так, ми замовимо креку. Іноді, коли люди замовляють картоплю фрі, це виглядає, наче якась пригода. Замовимо тарілку картоплі на стіл. Гадаєте, варто Розді... розділимо картопельки? Вони мають переконатися, що усі в ділі типу, якщо я візьму, ти ж скуштуєш? Якщо я візьму на стіл, а я знаю, ти візьмеш, якщо я візьму. Нам варто це зробити. Так, давай будемо поганцями. Добре, ми замовимо тарілку картоплі фрі, наче групка пар домовляється бахнути екстезі разом.